Хто наш тренер? Він стратег. Тому Реброву довіряє збірна і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine. Об'єднані довірою мільйонів. Разом сильніші.
Українська асоціація футболу.
Яка тривала буквально 8 матчів. Сьогодні склалося таке враження, що вам в рекордний час вдалося команду з неї витягнути, і те все, про що ви говорили, що були проблеми з самовіддачею, з відношенням до справи, сьогодні було в порядку. Як вам такий рекордний час стиснутий вдалося перезавантажити футболістів? Як готувалися до цього матчу в цьому плані?
У нас не було психологічної ями, у нас була яма результату. У нас не було результатів, так? А це просто на гравців давило. Саме, може, якийсь момент, ну, саме кризи психологічної точно не було. Це я вам скажу.
Мікроклімат в команді у нас був прекрасний. Просто, розумієте, є відповідальність за результат, якого не було. І це на нас давило, однозначно. А як на фінал налаштовувати, як можна людину, яка мріє, да, про такі справи, люди грають ради цього. На таких іграх навіть не треба налаштовувати. Просто було якісь нюанси, ми підкоректували іменно під цю гру. Це емоції, заради яких ми взагалі граємо в футбол. Дякую.
Сергію Миколайовичу, як ви вважаєте, чого сьогодні не вистачило Ворсклі, щоб здобути інший результат?
Концентрацію в дрібницях. Сьогодні вирішили, да, при всьому при тому, вирішили дрібниці, саме дрібниці і в ігрових моментах. Забили гол з рахунку 0-0, так, при цьому, при всьому. І гра зовсім по-іншому склалась, да? В цих моментах, коли забивали голи, ми теж не допрацювали. І саме ці дрібниці вирішили сьогоднішній результат.
Дякую. Ще запитання, будь ласка.
Сергію Миколайовичу, команда провела класний матч і мала бути задоволена своїми діями, але зрештою залишилися без трофея. Яка зараз атмосфера у роздягальні, про що говорять хлопці, що відчувають і що, власне, ви їм сказали, як підтримували?
Розумієте, ну, от якщо ви йдете до костіля, да, і ви підійшли до двері, а її не відчинили, які відчуття?
Розчарування.
Розчарування. Саме розчарування. Немає, зараз вже немає сенсу, як ми грали. Є результат. Це фінал. Тут, ну, без коментарів.
Колеги, чи є запитання?
Рівне для вас близьке місто. Як вам взагалі сьогодні атмосфера на матчі?
Да, мені з цим місцем дуже великі спогади. Це я починав тут футбол грати. Коли я їхав сюди, я про це думав. Я починав тут молодим хлопчиком 18-річним, були перші мої кроки. І тут же, знову таки, починаючи свою тренерську діяльність, я тут граю фінал. Так що мене емоції зашкалювали.
Будемо продовжувати, якщо є ще питання.
Про що ви подумали, коли побачили, як фактично ваш вихованець, ваш учень Дмитро Різник зупинив вихід Кане сам на сам? Людина, яку ви, власне, багато чому навчили.
На даній грі він був мій суперником. Після гри ми з ним побалакали, але під час гри так.
Дякую.
В'ячеслав Шевельов, Спорттайм Рівне. Підскажіть, будь ласка, чи планує команда Ворскла влітку підсилюватися, чи є орієнтири вже якісь, і чи є зараз гравці саме з академії, да, які зможуть там підсилити команду в найближчі там півроку, рік?
У нас зараз ще треба дограти дві гри цього чемпіонату і вирішити завдання, ну, залишитись в прем'єр-лізі, так, тому що там є свої нюанси.
Найбільш яскраві. Дякую.
У нас є певні нароботки, да, на майбутнє. А для цього, для початку треба вирішити питання сьогодення.
Добре, дякую.
Після матчу ви спілкувалися з Дмитром Різником та Андрієм П'ятовим. Про що, якщо не секрет?
Та вони намагалися мене підтримати, так, в цій ситуації. Там, опять ці слова достойно, достойно. Я не розумію цих слів, розумієте, ми програли. Достойно чи достойно це так. Ну, у нас є про що побалакати. Ми стільки часу, стільки провели разом. У нас є що згадати, є про що побалакати. Дякую.
Якщо є фінальне запитання на сьогодні ще. Якщо питань немає, дякуємо за участь. На все добре.
Дякую. Дякую. До побачення.
Ще не закінчився матч. Чемпіонат і кубок тепер у Шахтаря. Будь ласка, які питання до нашого головного тренера? Будь ласка, перше.
Дарина Калінчук, Трибуна. В суботу ви виграли чемпіонство, взяли УПЛ, сьогодні кубок. Опишіть ваші емоції зараз.
Big emotions. Добрий вечір svima. Big emotions, of course, when you win the double <clears throat> in this competition. It's amazing achievement from all of us. And all I can say, I'm very proud of all people in the club and also, of course, especially on my players, which did a tremendous job during this season, worked very hard all together. And I think the way we played the football, we very much deserved both of titles. So I'm very, very happy man tonight.
Так.
Я дуже задоволений, це неймовірні емоції. Я вдячний усім працівникам нашого клубу, а особливо нашим гравцям. Вони провели дуже хороший сезон і вони зробили все, щоб ми добились цього, щоб ми зробили цей золотий дубль.
Будь ласка, ваше питання.
Дякую. Сьогодні досить неочікувано у заявці не з'явилося Георгія Судакова, враховуючи, що це один із ключових футболістів збірної України, і на нас скоро чекає Євро. Хотілося б почути, який характер має його пошкодження і чи, ну, як скоро він відновиться.
Well, and unfortunately, he got injured in the last training session before this game. But I have good news also about that, that it's not a serious injury. So he will be probably maximum 2 weeks out, and he's very fit, of course. He played all the games, and he will be for sure ready for European Championship. So that's a good news. We could, unfortunately for us, we couldn't use him tonight, but the team was giving a great effort, and we replaced him very good with the good guys who played. So I'm very pleased about that. But don't worry about Sudakov. He will be available for Ukraine during the European Championship.
На жаль, він травмувався на останньому тренуванні, але в мене для вас є і хороша новина, що це не серйозне пошкодження, і він буде готовий грати на Євро.
Дякую.
О, там трошки на останньому.
Hello, mister. Congratulations.
Thank you.
Vyacheslav Shevlov, Sporttime, Rivne. Please, what are your football dream in Shakhtar Donetsk? In now, in the future? Thank you very much.
Well, <clears throat> the dream,
Main football dream. Yeah.
main football dream is actually came through tonight to win the double with Shakhtar. We are very proud of it, and of course me as a coach. And yeah, the main dream is to keep on going like this, of course. So to win the double in the first year, it's a very, very special achievement, and I'm very, very happy about it. So that's what I wanted to say about it.
Thank you.
Моєю футбольною мрією було виграти це, зробити золотий дубль, чого ми сьогодні вечором і що ми сьогодні вечором і зробили. Також моєю мрією є продовжувати цю працю.
Все.
Bravo, maestro.
Будь ласка.
Питання таке, чи здивувала чимось вас Ворскла? Якщо здивувала, то чим?
Look, every final, when you play the final game, what?
No, not at all. We know how they play. They some details they always change it, but we reacted pretty good on the details, so that was okay. I think every final, when you play the final, it's all about winning the game. So I think we control the game most of the time. We've been the game with the team with most ball possession, I think. Not so many chances in the first half, some more possibilities, two chances for both teams. And we knew they will play on close defense and counter attacks. They had one which we made mistake in the first one, and the Riznyk had a good save in that moment. But we've been pretty okay on the ball, I think. And the second half we've been even much better in that part. And I think we could score in the second half 2 or 3 more goals. So we've been not surprised at all with nothing, because we play with them, we analyze them very good, and we are very, very much able to adapt on situation very fast on the pitch if something else differently happens. But there was not a major difference in between this game and the first game. Almost a similar, only their wingers, they were staying now a little bit more wider. <clears throat> In the first game they played a little more inside. So that was a detail, but nothing more than that.
Ні, Ворскла не здивувала, бо ми вже грали проти них, і ми також аналізували їх ігру. І ми були готові, знали, як вони грають. Мабуть, тільки деякі деталі змінилися. У першому таймі моментів було небагато, ні в нас, ані в них. Також був момент, коли Різник, наш воротар, зробив сейв. У другому таймі вже було більше моментів, ми могли забити десь два голи. Різниця також з першим матчем проти них, можу сказати, що вінгери в першому матчі грали більш вузько, а сьогодні вони грали більш широко.
Будь ласка.
У Шахтаря ще залишається дві гри в цьому сезоні виїзні проти Дніпро-1 і проти Полісся. Чи плануєте ви залучати в цих матчах легіонерів, чи буде ротація?
Ще буде. <clears throat> But I don't know how much, and I have to think about it, of course, because we have a lot of players. Some players didn't play so much, but worked very hard, and they also deserve the minutes. And I'm going to think about it tomorrow and the day after tomorrow. At this moment, it's most important that we won this cup, and we're going to celebrate this cup, and rotacija će biti, da.
Так, ротація буде, поки що не знаємо, не знаю наскільки, тому що в нас є гравці, які багато працювали, які заслужують те, що грати, і мають, в них буде такий шанс. Але сьогодні, на цей момент, у нас ми маємо думати об іншому, у нас час святкувати цю победу і перемогу.
Дякую. Ще питання? Давайте.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Спорт Тайм Рівне, Продащук Сергій. У мене не питання, я хочу вас привітати. В моєму лице місто Рівне вас вітає з чемпіонством двойним. Це велике досягнення як для команди, так і для вас, як для тренера. І бажаємо вам догнати Динамо Київ по перемогам в УПЛ та перегнати їх в наступних роках.
Congratulations.
Дякую.
Ah, it's Dinamo, yeah. Дякуємо. Somebody put me that question last time, and I said we are not. I'm not busy with the amount of the titles from other teams, and I think I know it's interesting part, to je interesantno, but for me it's most important that we win the titles, and how many, I hope so many. And if that detail is important, which is important detail probably, then I'm very happy about it. So we will keep on going, and we hopefully in the future we will win even more titles.
Останнього разу мене питали щодо кількості титулів. Я відповів, що мені цікавіше просто вигравати, а скільки їх буде потім, то вже скільки буде, стільки і буде. Головне, щоб ми продовжували свою роботу.
Давайте останнє питання.
Добрий вечір, вітаю з перемогою. Команда завоювала два титули. А чи є матчі, зіграні цього сезону, які б ви хотіли поскоріше забути?
And difficult to say which is the best match from us in the season.
Not best.
Not best.
Yeah.
Ah, to forget.
To forget.
Not any, because we were constantly very good. There could be some maybe details and during the parts of the game which you would like to change, but I'll tell you something. When we had a serial of one lost against Dnipro, I think, that was actually one of the best halves we played.
So then at that moment I said football is not always the honest game, because we were very good at that moment. And I think week later we've been even more better than first game when we played against Polissya, and we draw 0-0. So the emotion of the result, it's a very difficult one, the perception. You think if you win, that was good. I have to say we've been constant on a high level playing football all season in Europe and in national competition. And there are, of course, the parts of the halves which I could say, hey, there are details always you can do that, you can do better, and we need to improve. But if you see our performance from the first game when I came against Barcelona until the last game, it was a pretty high level which we achieved together.
Ні, таких матчів, про які я хотів би забути, цілком таких не було. Були, звісно, деякі матчі, в яких мені не подобалися деякі деталі. Наприклад, з Дніпром тайм мені не сподобався, коли ми програли, і з Поліссям, коли нічию зіграли. Але маю сказати, що ми завжди граємо на досить високому рівні, і тому в мене нема таких матчів з того моменту, як я прийшов в команду, з першого матчу проти Барселони і до останнього матчу я задоволений ігрою команди.
Дякую, містер. Ще раз вам аплодисменти і вітання.
Вітаємо з перемогою.
Дякую вам.
Українська асоціація футболу.
Хто наш тренер? Він стратег. Тому Реброву довіряє збірна і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine. Об'єднані довірою мільйонів. Разом сильніші.